Нові бокси в Аврора. До Дня захисників та захисниць України Аврора випустила ось такі бокси. Це благодійна акція. Прибуток з цих боксів підуть на дрони для ен ге у. Я не могла пропустити таку класну акцію, тим паче наповнення там це косметика. Так, пропоную почати відкривати. Ну, давайте ось цей бокс. А ще ми можемо виграти срібну е, монету та золоту монету. Ну, я не впевнена, що я зможу виграти, але цікаво просто подивитися на наповнення. Ось так. Так. Е, ми бачимо, перше, що тут в нас, це заспокійлива сироватка для обличчя, крем для рук в ось такому пакуванні. Далі е, це патчі і ще якісь листівочки. айфон п'ятнадцять можна виграти. Пропоную відкрити одразу другий бокс. Ось цей такий важкенький, скажу вам, друзі. Є чоловічі варіанти боксів і жіночі. Це чоловічий, перед цим був жіночий. Перше бачу, це шампунь для волосся та бороди. Одеколон, спрей для чоловіків. А ну, який запах? Свіженький, знаєте, запах морського бризу. Ось щось таке. Ще це в нас що? Це гель для душу. В ось такому пакуванні. Останнє, теж я бачу листівочку. Листівочку і якусь коробочку. Так, листівочки такі самі, як і в попередньому. Окрім ось цієї, даруємо бонус п'ятсот гривень на покупку ювелірних подарунків на суму від тисячі гривень. І мій промокод. Oh my God. Клас, виграла бонуси і дивимося, що ж тут в цій коробочці. Я не вірю, що це може бути монета. Можливо, там, я не знаю. Друзі, це монета. Ось так вона виглядає, подивіться. Тут значок Аврори, а з іншого боку ось. Oh my God. Цей бокс я відкрию вже в наступному відео. Я в шоці, що я виграла монету. Дуже класна акція, ще й благодійна. Ставлю акції лайк. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки. Па-па!